Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики. Мене звати, як завжди, Антон, і сьогодні у нас буде огляд на гру Хора Розквіт Імперії. Її нам прислали Kilo Games, які її і видають в Україні, і, в принципі, я їм дуже вдячний за це, тому що я хотів придбати собі цю гру, вона приваблювала мене своїм візуалом, своєю тематикою, древньогрецькі міста, цивілізація, ти прокачуєшся, ти щось там будуєш, вистраюєш, і, коротше, це завжди класно, як мені здається. І ось вони прислали, і тепер, коли я сам в неї пограв, я зможу розказати вам, що це реально за гра і справді це цивілізація чи ні. Тож перейдемо до огляду. Взагалі, Хора – це гра про розбудову стародавнього міста у Греції. Тут у нас є багато міст, ну як багато, їх 7 штук, це Спарта, Афіни, Олімпія і декілька інших, там Ефес ще. І ось ви вибираєте собі одне із цих міст і будете умовно його прокачувати та поліпшувати життя громадян, ставити податки, там завойовувати славу, ну і, звісно, робити свою армію. Ну, це так умовно. Тут є такі треки, принаймні. Та тут є трек громадян, податків, слави і вояк. Тобто, значить, це ви і будете робити у своєму місті. Плюс, звісно, у місті є якась культура, економіка і окрема військова сила. Так, чому я назвав двічі вояки і військову силу? Тому що тут є окремі треки і на полі такі, і на вашому планшеті. І ось що ви будете робити. Ви будете кожен хід вирішувати, що в цей раз буде робити ваше місто. Ви можете або йти у війну, або, наприклад, законотворчість вибирати, щось там робити, або робити поліпшення у своєму місті, або, звісно, філософствувати, тому що якраз стародавня Греція дуже славиться тим, що там було дуже багато філософів, яких ми знаємо і пам'ятаємо дотепер, або щось ви в політиці можете зробити, в культурі чи в торгівлі. Та от одна із 7 дій вам буде доступна. Точніше, ось цей хід ви зможете вибрати від 2 до 3 таких дій і, звісно, таким чином поліпшити своє місто. Коротше, це умовна гра цивілізація, так, у якій у вас є своє місто, у якої є своя економіка, військова сила, культура, і вам це треба поліпшувати. І робити це краще, аніж інші гравці. Чому краще, ніж інші гравці? Тому що прямої взаємодії у гри не буде. Ви не будете сперечатись з іншими за якусь територію, чи воювати, чи, не знаю, ще щось робити. Ні, тут кожен сам собі. Тут є трохи взаємодії, але про неї я розкажу пізніше. Вона не пряма і вона стосується оцього поля, яке ось тут є. Тільки його, більше тут взаємодії ніякої немає. Але давайте все по порядку і почнемо з компонентів, які є у грі. Перше, це поле, на якому ви будете розміщувати дуже багато всього. Це ваші фішки. Фішки тут буде громадян, податків, слави і вояк.
Тут буде фішка кожного гравця, і ви будете по цим трекам просувати, ну, своїх громадян чи вояк. Ви їх будете протягом гри як отримувати, так і витрачати на різні дії, звісно, дії, які ви будете вибирати на своїх картах. Потім, що у нас тут є? Звісно, поле підрахунку очок і ще також досягнення тут є, які додають вам додаткові такі плюси у грі, щоб ви або в кінці гри отримали більше балів, або протягом гри отримали більше, ну, умовно, монет. І ось оця сторона, права сторона планшета, вона відповідає за такі жетони, які ви будете отримувати у грі, і за допомогою яких ви зможете виконувати більше дій. І чим більше у вас буде цих жетонів, тим крутіші дії ви зможете виконувати. В принципі, на це вони і потрібні. Плюс у кінці гри деякі з цих жетонів будуть впливати на переможні очки, які ви отримаєте. В принципі, це все. І більше це поле нам не потрібно. Тепер переходимо до планшету. Планшет, по-перше, двошаровий. Це дуже прикольно. Тут є ваше місто та ось така штучка. Тут написано, що це за місто. Позаду неї є інформація про це місто, можна почитати, щоб трошки надихнутись. І ще ваші особливості міста. Тобто у кожного з семи міст є 4 такі пункти, які відрізняють їх від іншого міста. Це трошки вносить різноманіття у гру, і це класно. Хоча я не скажу, що це прям дуже сильно впливає на гру, але на початкову стратегію це впливає. Якщо ви відштовхуєтесь від неї, то в принципі у вас плюс-мінус такі справи підуть нормально. Потім у другій стороні, в правій стороні планшета, точніше навіть в центральній, у нас є знову три треки. Трек економіки, культури і військової сили. Це вже вони відносяться до вашого міста, і тут ви будете собі прокачувати їх, аби отримувати більше, наприклад, дій, тому що тут можна отримати додатковий кубік третій діями. Тут можна отримати, наприклад, більше податки, ну і так далі. Та, і військову силу, тобто по треку вояк на цьому полі просуватися. І тут є, що дуже гарно, у правій частині планшета перебіг раунду, повністю вам описуються всі дії, які вам потрібно зробити за цей раунд. Це клас, це плюс. І внизу ще є такі жетони філософії, описано, як їх використовувати. Я за них трохи пізніше розкажу. Окрім вашого планшету і того, що я вже розказав, тут є класні фігурки, вони всі, точніше, це не фігурки, а жетончики такі. Я не знаю, що це таке. Як їх назвати? Крім вашого планшету, тут є, звісно, у вас фігурки, вони всі дуже прикольні, дерев'яні, під них вирізане місце на планшеті, це дуже круто. Тобто, якщо казати про візуал гри, якщо казати про і виконання, і відчуття, коли ти береш, то ти розумієш, що це ну, дуже крутий продакшн, дуже крута гра. Всім подобається, тобто всім, хто робить огляди на цю гру, хто тримає її, кому я її показую, всі в шоці, що все так класно зроблено і всім подобається це. Тобто це дуже великий плюс. Плюс тут є кубики у грі, вони теж дуже кайфові, вони напівпрозорі такі, якщо так ти подивишся на них. Їх класно кидати, вони такі маленькі і взагалі кайфу кубики, отак от їх будемо називати.
Потім, у нас тут ще є у кожного гравця от такі типу карти. Це не карти, це більше такі плиточки. Вони зроблені з картону. Так, це з картону. Вони обозначають ваші дії. Ось, їх ви будете використовувати для того, аби виконати якісь дії. І, звісно, тут ще є карти. Карти тут, в принципі, звичайні, якщо казати про їх матеріал, але от їх оформлення, то воно мені подобається дуже класно, за це я ще повернусь. Плюс стандартно у нас тут ще є там жетони, монетки і так далі. Тобто це все на стандартному рівні зроблено, до цього претензій немає. Тепер давайте поговоримо про візуал гри. Я вважаю, що візуал тут дуже класно зроблений. Хоча ця гра, вона, як я далі вам скажу, така трошки сухувата, тобто тут нема прямої, ти там граєш реально в цивілізацію, представляєш якісь фігурки, у тебе велике поле, тут цього немає. Але все одно через ті арти, які тут зроблені, через то візуальне оформлення, ти відчуваєш себе реально, ніби ти ось в Спарті, і ти там управляєш своїми підданими, які там щось ідуть і роблять, пішли в культуру, там щось зробили, якусь совою тобі принесли і так далі. Це дуже прикольно. Самі карти, та повернемось до них. Вони оформлені дуже класно. Тут гарні малюнки, тут чудова інфографіка, її тут не те, що багато, не дуже багато, але вона зрозуміла. І коли ти, в принципі, один раз розповів людині, що там з якої сторони означає, вона це запам'ятала. Карти є декількох типів, вони розділені по кольорам, це теж класно і взагалі до цього питань немає. Потім, якщо казати по дизайну поля, тут в нас, в принципі, та треки, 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 жетони і поле. Тобто взагалі нічого такого, але за счет того, що у нас тут багато наших жетончиків, які на них стоять, виглядає також прикольно. Окрім цих карт, у нас ще є ось такі великі карти. Це карти подій. І це дуже прикольна штука, до речі, у цій грі. Вона впливає кожен раунд по-різному на те, що буде відбуватись у цій грі, і в грі цілком, і у раунді. Тому що тут відбуватися може або щось гарне для когось, або щось не дуже гарне. Якщо у вас там все погано, може стати ще трошки гірше. Таке іноді буває. Але це таке, воно там рандомно випадає, і ви від цього відштовхуєтесь у своїй стратегії. Тобто, якщо казати візуально, і коробка, і взагалі компоненти, і навіть якщо відкрити, подивитись коробку на її органайзер, і взагалі все, як там складається, ця гра – це просто топ, і за це 10 із 10. Тобто я оцінок іграм не ставлю, але якщо подумати про це, то тут 10 із 10. Але це не все, що є у грі, у грі є ще її ігролад. І тепер давайте перейдемо до нього. Гра грається всього 9 раундів, тобто у 9 раундів буде 9 якихось подій рандомних, які випадуть, і у кожному раунді у нас ще буде так 7 фаз, які будуть відбуватись. Вони всі написані на вашому планшеті, це така вам підсказка.
Перша фаза — це якраз таки оголошується подія, зачитується, і ми будемо знати, що буде відбуватись у цьому раунді. Але буде відбуватись не одразу, а трошки пізніше, наприкінці всього раунду. Друге, ми отримуємо податки. Тобто гравці будуть отримувати монети в залежності від того, наскільки вони продвинулись по треку податків. Тут все, в принципі, просто. Третя дія — це ми кидаємо ці наші крутезні кубики. Ми їх кидаємо і, звісно, відштовхуємося від того, що на них випало. Також працюють кубики, вибачте. Після цього, в залежності від того, які випали кубики, ну точніше значення на кубиках, ви вибираєте дії. Які тут є можливі дії, я вам вже так трошки розказував, але всього їх 7 штук, і вони відзначені від 0 до 6. Чому так зроблено? По-перше, дії будуть виконуватись від найменшої до найбільшої. Якісь там найменші дії, вони не дуже, може, цікаві вам будуть постійно їх робити, а дії, яким треба більше значення у кубиків, звісно, ті дії будуть, вони такі більш крутіші, вони більш дають вам якісь прикольні штуки і більш складні, умовно, звісно. Тут немає нічого складного в діях, але, в принципі, так воно працює. Наприклад, тут є дія філософія, вона 0, тобто це така найнижча дія і найпростіше виконати. І тут ти отримуєш всього один сувій. Це такий жетончик у нас бонусний, який дає можливість тобі потім зробити бонуси. В принципі, і все. І за цю плитку ти більше нічого не отримаєш. Здається, що вона така не дуже актуальна, але насправді її можна інколи дуже класно використовувати, якщо у тебе є класні карти, які дозволяють тобі взяти, наприклад, не тільки один сувій, або декілька сувіїв, або ще плюс якісь інші бонуси, там жетони чи ще щось. Так що це інколи дуже корисно. А от дія з найбільшим значенням – це поліпшення. І це поліпшення свого міста. Тобто ми можемо розблокувати наступне поліпшення на своїй плитці міста. Наша плитка міста – це у нас вона ось тут внизу, і у нас є 4 поліпшення. Точніше, поліпшення 3 і всього 4 комірки. Та на першої вже стоїть і вона працює одразу. А щоб інші поліпшення відкрити, вам треба мати у себе якісь жетони, один із трьох видів жетонів, або декілька видів жетонів, і ще плюс віддати драхми. Драхми – це місцеві монети, звісно. І ось чого ця дія вона складніша, тому що вам вже потрібно мати щось для того, щоб її виконати. На початку гри вона вам, ну, умовно не потрібна. В перший хід ви не будете виконувати поліпшення, тому що у вас не буде тих жетонів. Ті жетони, які ми будемо отримувати, вони отримуються нам, кладуться до нашого запасу і не використовуються. Тобто, якщо написано, що там тобі потрібно там 3 синіх жетони, то потрібно, щоб вони у тебе були. І в цьому, до речі, прикол. Тобто ми звикли всі, що ми щось використовуємо, так як драхми тут. Ти просто віддаєш монети, отримуєш, віддаєш, отримуєш. А от жетони ні, тобто ти отримав жетон, і він у тебе є, і ти вже знаєш, що такий фух, я вже можу використовувати там ті і ті карти, чи там поліпшення зробити. У цьому мені, до речі, ця механіка дуже подобається, вона прикольна. Потім наступна фаза — це у нас фаза, звісно, дії, тобто ми вже виконуємо дії, які вибрали кожний гравці. До речі, самі дії, коли в попередній фазі викладаються, вони викладаються в закриту.
І коли всі гравці вибрали дії, ці дії відкриваються, і потім, починаючи з того, у кого там 0 чи 1 найменше, починаються виконуватися ці дії. Тут всі ходи робляться одночасно, окрім одної дії. Одна єдина дія – це дія війна. Вона робиться по черзі, тому що там в цьому хоч є якийсь сенс. Якщо ви виконуєте дію війни, то ви повинні просунутись по треку вояк настільки, скільки у вас військова сила на вашому планшеті прокачана, і потім ви можете взяти один з жетонів на правій стороні поля. І нащо його робити? Ну, по-перше, ви його берете, щоб у вас він був, і ви могли використати якісь додаткові карти чи поліпшення зробити, або в кінці гри ще й переможні очки отримати додаткові. Але якщо ви його заберете з поля, якийсь жетон, то, зрозуміло, інший гравець не зможе вже саме цей жетон забрати. І йому доведеться забрати жетон, який коштує дорожче. Тому що тут всі жетони, наприклад, щоб взяти там з верхньої сторони перший жетон синій, вам потрібно мати два вояки. Ось, якщо ви візьмете цей жетон, то, в принципі, у вас ще й два вояки скинуться потім. І наступному гравцю мінімум 3 вояки треба буде. Якщо цей жетон заберу, то там, ну, на збільшення йде. І тут в кінці вже 9 вояк потрібно, наприклад. Тобто там іде вже таке поскладнення, і вам потрібно більше напрягати, щоб взяти жетони. Але жетони, які далі, вони, звісно, і приносять більше, тому що тут є жетони, які приносять драхми і переможні очки, і тут чим далі, тим більше вони вам принесуть. Плюс жетони з вінками, вони працюють так, що в кінці ви ще й за них зможете отримати додаткові бали, якщо у вас прокачан трек слави. Після дії у вас іде прогрес. Прогрес – це така штука, ви можете вибрати один зі своїх треків на своєму планшеті, тобто економіка, культура і військова сила, і продвинути його вперед, віддавши за це певну кількість драхм, яка там написана у самій комірці. Ви віддаєте драхми і ви отримуєте тут інколи якісь бонуси, коли прокачуєтесь, але загалом це потрібно для того, аби ви могли підняти там своїх вояк, славу, податки, ну коротше, щось таке, або отримати, наприклад, додаткову дію третій кубик. Якщо ви отримаєте третій кубик, то у вас під час фази дій буде можливість кинути 3 кубика і виконати аж 3 дії. Це, в принципі, всі до цього йдуть і стараються зробити це якомога скоріше, тому що це, ну, дуже корисно. Я думаю, ви самі розумієте, що чим більше у тебе дій, тим більше можливість щось зробити корисне. І ось наступна фаза, вона називається завершення подій. Ось тоді і спрацьовує те, що ми зачитали на карті подій на початку гри. Тобто у гравця є весь такий хід, час, щоб підготуватися до тої події, яка буде. І це дуже прикольно. Тому що інколи таке буває, що коли зачитують карту подій, ти розумієш, що якщо б вона працювала зараз, то ти б одразу отримав якийсь мінус.
Ну і це не дуже. Але ти такий, ага, той, у кого буде більше вояк, отримає один жетон сувою, а той, у кого найменше всіх буде вояк, той всі втратить сувої. І ти починаєш робити такі дії, аби прокачати своїх вояк, аби не втратити свої сувої, або навіть заробити. І це класне рішення, тобто тут такі дії, вони з одної сторони інколи, звісно, якщо у тебе і так все погано, і ще у тебе забирають, але з іншої сторони вони так роблять, що ти не просто йдеш по якоїсь стратегії, яку ти придумав, і все, ти там прораховуєш собі, а вони вносять корективи, і це дуже прикольно, тому що так гра не виглядає дуже сухою, такою сухою євро, де ви там все продумали собі, ні, а ти так граєш, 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 і оп, тобі треба щось паритись, бо ти той хотів жетон використати, а він у тебе в кінці ходу слетить, якщо ти не зробиш там іншу якусь дію. За це великий плюс. І далі остання фаза у грі – це ми можемо зробити досягнення. Якщо ми досягнули, наприклад, ми набрали першими 10 очок, то ми викладемо сюди на поле там жетон 10 очок. Якщо у нас там ми досягли 12 громадян, виложимо 12 громадян і отримаємо там один із бонусів. В принципі, тут все. Якщо декілька гравців виконали досягнення у одному раунді, вони обидва це отримають, там обидва отримають, здається, податки по одному податку. Якщо тільки один гравець отримав якийсь бонус, то тільки він його отримає. Гравці у наступному раунді вже не зможуть отримати ці бонуси. Ось, в принципі, це весь ігролад. Тут є ще карти політики, такі, вони розігруються у вас. За допомогою карт ви можете отримати або бонуси, які одразу вам щось дають, або, наприклад, протягом усієї гри ви щось будете отримувати. Тобто тут різні карти, їх можна дуже прикольно комбінувати і отримати бонуси. Отже, давайте тепер поговоримо, чим мені ця гра подобається. Тому що в цілому гра гарна і вона мені подобається. Перше, що мені тут подобається, я думаю, як ви вже зрозуміли, це сеттінг. Сеттінг стародавньої Греції, він завжди актуальний, він прикольний. В сеттінгу ще й цивілізації, та те, що у тебе там є твоє місто, про яке ми всі знаємо, звісно, там Афіни, Спарта, Олімпія, всі знають ці міста, всі історію трошки та вчили, всі знають, хто там які були плюс-мінус цікаві особистості, такі як цар Леонід чи інші. І через це у гру цікавіше грати. Тим паче, що тут ще є такі штуки, що ти можеш перевернути свій планшетик і почитати про своє місто. Це, в принципі, доволі прикольно. Далі, звісно, мені подобаються компоненти, які тут використовуються у грі. Я про них вже розповів, тому тут затримуватись не будемо. Компоненти класні. Далі давайте подивимось на наші кубики, як вони тут використовуються. Тут у нас гра йде вся на кубиках. Та? Ви кинули кубики і потім під ці кубики підвлаштовуєте свої дії. Тому що якщо у вас випав кубик 2, то умовно ви не можете виконати дію, на якій там написано п'ятірка. Але це дуже умовно. Ви можете це зробити, просто за це вам треба буде віддавати своїх громадян.
І тут виходить так, що у вас начебто і є рандом, але якщо ви заробляєте багато громадян, то у вас нема проблем з діями взагалі. От я останній раз, коли грав, ні разу такого не було, щоб я не міг виконати ту дію, яка мені була потрібна. І не було такого, щоб я ще й якось страдав через те, що в мене там багато громадян уходить. Ні, у мене майже завжди було громадян там 15, і я там плюс-мінус 4 громадяни, для мене то було взагалі неважливо. Тому кубики тут є. Якщо у вас така стратегія, що ви, звісно, не здобуваєте громадян, то тоді можуть бути трішки проблеми з тим, що ви не можете виконувати якісь дії. Але якщо ви так плануєте свою гру, що громадяни у вас постійно додаються так на треку, та вони просуваються вище, то з цим не буде ніяких проблем, і ви завжди зможете собі щось трошки там підхімічити і зробити за допомогою громадян собі ту дію, яку хочете. Це безмежний плюс. Мені взагалі ігри з кубиками подобаються, особливо євро. Та це в нас єврогра, вона на переможні очки, де ти щось можеш прорахувати. І тут дії використовуються з цих кубиків плюс-мінус, як в замках Бургундія. Там мені завжди подобалась оця механіка. Далі, наступне, що подобається, це події у грі. Вони такі двобокі. Тут є і гарні події, і погані події. І ще й ці події впливають на різних гравців. Тобто ти можеш зробити так, що тобі ця подія нічого не зробить. Наприклад, якщо ти не входиш там в категорію найкращих і найгірших з тих, хто там написаний, то ти просто нічого, тобі вона нічого не завдасть. Якщо ти найкращий, та у тебе найбільше вояк, умовно, то ти отримаєш плюс, найменше вояк – мінус. Вони урізноманітнюють гру через те, що, як я вже казав, ви підлаштовуєтесь під ці події, щоб не втратити щось. А інколи, навпаки, ви забили на ту подію, тому що ви розумієте, що ну, щось я втрачу, ну і нехай я втрачаю, хай інші гравці підлаштовуються під ту подію, я буду робити те, що я хочу. Це теж робоча схема, головне, щоб вона дуже не рушила вашу стратегію, тому що буває саме так, що саме ті жетони, які вам треба, вони злітають. І ще цікаво, що гра, у якій я співавтор, це від «Будуй Україну», там є такі самі карти подій. Ну, як такі самі. Там теж карти подій, вони теж впливають на гравців кожен раунд, і вони рандомно випадають. І ще що цікаво, там така ж схема, що типу, оце вам дається, оце віднімається, ну, умовно, та? І до того, як я робив ту гру, в хору я не грав. І коли я побачив оцю механіку в хорі, мені стало якось дуже приємно. Я подумав, що я не один такий, тому що насправді, умовно, десь я прийшов до цього сам. Звісно, це все якась сукупність була того, що я до цього грав і знав, але от саме механіки з діями я таку бачу, як у мене в грі вперше. Я знаю, що цю гру зробили раніше, ніж я зробив свою, тому, ну, умовно, тут вона була першою, але я ще не знав. Ну, коротше, цікавий такий от факт. Наступний плюс, який я побачив у цій грі, це що можна отримати більше дій. Та, це дуже простий плюс, але, ну, він є. Тобто ти можеш отримати третю дію, а інші гравці, у них буде по дві дії, тому що вони не хочуть там собі цей трек культури прокачувати. Це прикольно, мені подобається. Ти таким чином собі можеш Ну, на початку гри себе так трохи так спиняєш, тому що так, мені треба там більше драхм і там того, щоб я прокачав трек культури, а потім я вже буду робити інші речі. І коли ти це зробив, у тебе вже три дії, ти такий все, роблю все, що можна. Розіграю карти політики, там прокачую трек вояк, ну і так далі. Потім ще тут прикольно це послідовність ходів, але вона на гру насправді не сильно впливає, те, що ти виповнюєш одразу 0, потім 1, 2, 3. Я маю на увазі як. Між гравцями це ніяк не впливає, на самого гравця це впливає, тому що ти знаєш, що одразу я отримаю це, а потім це. І якщо я знаю, що мені потрібно на якусь дію, у якої багато ресурсів треба використати, то вона, скоріш за все, буде вища, чим дія там, де ти отримуєш ресурси. Це, в принципі, логічно, ну і правильно. І останнє, що мені в цій грі реально подобається, це її простота. Вона не складна від слова. Ну, взагалі, як для єврогри з такими кубиками, у неї багато елементів, та у неї багато жетонів, у вас тут на треки, тут там можна прикачатись, там можна прикачатись, тобто 4 трека тільки на полі, плюс 3 трека у вас, але насправді, будемо чесними, вона не складна. Тобто у вас всі дії, весь перебіг раунду написаний на вашому планшеті. Потім тут підсказки також по жетонам там філософії є на планшеті. Перед вами тут всі треки, які зрозумілі, ти піднімаєшся, опускаєшся. Коли ти як можеш отримати досягнення, теж зрозуміло, тому що іконографіка тут дуже крута, вони зробили дуже класно, тут все відмічено, все, що може додати тобі якихось балів, ну, маю на увазі, наприклад, досягнення, то воно відмічено, там трек громадян треба підняти до 12, на 12 у тебе там такий щиточок нарисований. Тобі треба 10 балів досягти, щоб досягнення отримати. На десятки тут є такий щиток. Тобі, наприклад, ти хочеш використати жетони філософії, внизу на планшеті у тебе все написано. І, в принципі, через це гра стає ще простіша, легша, і взагалі геймдизайнери молодці. Її можуть грати новачки, тому що правила не складні, розписані, в принципі, нормально, дуже великих питань там в мене не виникало. Так, були деякі питання, як той чи інший момент розігрувати у грі, але там якісь, ну, дрібнички. Тому я порекомендував, якщо ви хотіли би спробувати якусь євро з такою тематикою, і вам подобається така стилістика, вас не відпугає те, що тут треки, а не якесь поле, то можна брати з правилами питань, я думаю, дуже багато не буде. А тепер давайте до того, що мені не подобається в цій грі. В принципі, такого, щоб дуже щось мені не подобалось, немає. Реально, я от думав, сидів, думаю, ну що ж мені тут не подобається у цій грі? І, ну, в принципі, такого сильно критичного нічого нема. Ну, єдине, що можна відмітити, це про це всі кажуть, але така суть гри. Це треки. Тут ти просто пересуваєш свої жетончики Тут ти там переставляєш оці штучки у себе на планшеті і все, та береш інші жетони, аби здобути ще трошки на треку вояк собі вояк і взяти інші жетони і розіграти карти. Ну, така гра, тут нічого не поробиш, та вона так зроблена, геймдизайнери навмисно так це все робили, тобто вони уникли якогось поля, зробили вам треки. Ну, але це не робить її поганою, тобто це просто треба знати, що ось така гра. Не треба там думати, що я сяду в неї, я там розкладу, знаєте, як цивілізації реальні, там великі, що у мене там буде моє військо, я буду ходити по мапі карті. Якщо ви не будете цього очікувати, якщо ви будете знати, що це єврогра, що вона така сама по собі доволі суха, але з гарним оформленням, візуалом і компонентами, і що у вас буде можливість цікаво провести вечір за нескладною, але такою насиченою грою, то ось ця гра для вас. Якщо ви хочете собі якусь цивілізацію, там, де буде все те, що я перечислював вище, ну, то, напевно, вона вам і не зайде. Я від неї такого не очікував. Хоча, коли я її побачив, і я побачив такий, ага, це цивілізація там написано, дуже цікаво, що це. Ну, я таки подивився, ну, типу, окей, треки, треки, треки. Але коли ми пограли, то новачкам заходить дуже. І мене саме ось те, що вона заходить людям, які не дуже часто грають у настільні ігри або грають не в дуже складні настільні ігри, вона їм подобається, то цим вона мене і підкуповує. Тому що з ними можна реально цікаво в неї зіграти. Ну і ще, це більше навіть не те, що мені не подобається, а те, що хотілося, щоб цього було більше. Мені хотілося, щоб більше було карт подій. І більше різноманітні карти подій. Зараз тут цих карт подій 16, дві з них граються постійно, вони перша і остання у грі. І от інше ви там рандомно затасовуєте і з ними граєте. Ось я би хотів, щоб їх було більше. Тоді було б більш реіграбельна гра, тоді б вам постійно щось нове випадало. Тому що так ви, коли граєте, ну, типу, 3-4 партії, і ви всі події вже знаєте. Та, тим паче, що вони тут не дуже великі, і події ви запам'ятовуєте, що відбувається. Ось, і більше, і різноманітніше. Тобто, щоб вони були якось трошки більше впливали на ігровий процес. Я не знаю, може будуть якісь доповнення до цієї гри, якщо будуть, там це додадуть. Ось це не є її мінусом, точно ні. Це просто таке побажання, я би хотів бачити. Тобто, якщо б вони б це випустили, я б обов'язково собі взяв би ці події і пограв би з ними і подивився. Ось, ну а поки маємо те, що маємо, воно і так гарно працює. На картах все зрозуміло описано. І, в принципі, по треках тут теж все зрозуміло. Тому купувати цю гру чи ні, звісно, вирішувати вам, але я думаю, я тут вже сказав вдосталь того, про що гра, як вона виглядає і як відчувається. Тобто вона не відчувається як велика цивілізація, та, може, як комусь би хотілося, але відчувається, що Це цікава гра. Це просто цікава гра, у якій є такі елементи, наближені до цивілізації, принаймні своєю суттю. Ось. Ну і ще що я вам можу сказати, що взагалі, якщо ви купуєте ігри через їх дизайн чи виконання, то тут ви точно не залишитесь розчарованим. Що ж, і на цьому, думаю, будемо завершувати цей огляд. Ми дуже вдячні всім вам, що ви дивитесь наш канал. І також ми, звісно, вдячні нашим підписникам на Buy Me a Coffee та Donatello. Ось вони. Всім вам дуже дякую, що підтримуєте нас. Для нас це важливо і це просуває трошки нас далі у якості контенту. Якщо ви також хочете підтримати нас фінансово, все це є в описі, там на Buy Me a Coffee, на Donatello, на Монобанку. Будь ласка, дивіться, якщо хочете, можете прийняти участь. Якщо ж ні, то ви можете завжди поставити лайк і підписатись на наш канал. І, звісно, написати нам якийсь коментар, чи сподобалась вам ця гра, що ви про неї думали. Якщо ви грали у цю гру, то нам буде дуже цікаво почитати, що ви про неї думаєте. Я думаю, не тільки нам, а й тим, хто, можливо, задумується про покупку цієї гри. Тому, будь ласка, сміло пишіть, тим паче, що це просуває наш контент, щоб трошки він став популярніший, і не тільки сам контент, а й, звісно, настільні ігри, задля яких ми тут всі стараємось. Ну, і я нагадаю, що з вами були Здвинуті Кубики, і всім пока.